Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі дванадцяте червня, четвер. Я вам пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які в першу чергу відносяться до нас з вами, українців, і до нашої з вами України. Як завжди, попрошу кожного з вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Вони вітаються, кажу ж, тому що зворотній зв'язок для нас важливий. Ми постійно читаємо і враховуємо ваші думки. Ну і таким чином, найголовніше, ми просуваємо україномовний контент і, звичайно ж, просуваємо, відстоюємо нашу проукраїнську позицію в умовах тотальної пропаганди і наративів від агресора Російської Федерації. Про що сьогодні будемо говорити? У Трампа вийшли з дикою заявою щодо Росії, Російської Федерації у так званий День Росії, і ви будете злегка шоковані. Сам Трамп зізнався, що його розмова з Путіним була абсолютно безрезультатною. Путін віддав наказ на посилення сухопутних військ. Зрештою, Володимир Зеленський відверто поділився, як сприймає те, що Трамп негативно до нього ставиться. Почнемо з того, що сьогодні дванадцяте червня, як я вже і казав, це на болотах відзначають так званий День Росії, і Збройні сили України, наші сили оборони привітали окупантів. Понад мільйон втрат в російській армії, яка напала на Україну. Станом на дванадцяте червня один мільйон триста сорок окупантів вже ніколи не завдадуть ніякої шкоди Україні. Велика шана і подяка нашим захисникам. А от у Сполучених Штатах Америки зовсім інакше в цей день вирішили привітати Росію. Державний секретар США Марко Рубіо привітав росіян із Днем Росії і заявив, що Америка прагне конструктивної взаємодії. Процитую просто для вас Марко Рубіо, а ви діліться в коментарях, що ви про це думаєте. Від імені американського народу я хочу привітати російський народ з Днем Росії. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу, який продовжує розбудовувати своє прагнення до світлого майбутнього. Ми також користуємося цією можливістю, щоб підтвердити прагнення Сполучених Штатів до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією з метою досягнення міцного миру між Росією та Україною. Ми сподіваємося, що мир сприятиме зміцненню взаємних відносин між нашими країнами. Тобто Рубіо каже, що вітає бажання Росії про своє світле майбутнє. А ми знаємо, яке бачить Росія майбутнє. Це абсолютно лише окупація нашої України, нашої батьківщини, знищення всіх українців і не лише, тому що наміри Путіна – це відновлення Російської імперії. Фактично, Марко Рубіо вітає ці кроки, прикриваючи це словами «мир між Росією та Україною».
Про Трампа також хочу вам сказати, що остання бесіда з диктатором Путіним була хорошою, але з неї поки нічого не вийшло. Про це заявив Дональд Трамп. Очевидно, він зізнався сам собі, можливо, але цього не усвідомлюючи, що всі контакти з диктатором є безрезультатного, безрезультатними. Крім того, американський лідер знову згадав про те, що в повномасштабній війні, розпочатій Росією, щотижня помирає п'ять тисяч солдатів з обох боків. Ну, це він постійно говорить. Він давав інтерв'ю в подкаст, від популярний такий на Ютубі в Сполучених Штатах Америки, і намагався оминати питання про Путіна і про війну в Україні, не називаючи нових деталей. Але ж він сказав наступне, я процитую. Він, себто Путін, говорив про те, що він хотів, і говорив про те, чого він не хотів. У нас була хороша бесіда, але з неї поки нічого не вийшло, зазначив Трамп. За його словами, щойно вони доходять до певного прогресу в переговорах, починаються непотрібні вибухи, яких не повинно було бути, і процес починається спочатку. Очевидно, Трамп не називає, що він має на увазі, але ми розуміємо, що таким чином він згадує атаку першого червня Служби безпеки України на стратегічну авіацію Російської Федерації. Тому що пригадайте, як він відреагував вперше другого червня на цю атаку, ну, в перших числах червня. Він сказав, що я розумію Путіна, Україна сама дала йому, дала йому е, привід бомбити міста. Тепер він каже, що, мовляв, начебто є якісь кроки, але щось десь вибухає, і все починається спочатку. Тобто Трамп не заглиблюється е, в істинну причину таких атак, тому що Служба безпеки України атакувала стратегічну авіацію без жодної жертви, зауважу. Лише для того, аби ця авіація не підіймалась в небо і не вбивала тисячі українців, не руйнувала нашу інфраструктуру, не бомбила нашу батьківщину. Ось про що мав би говорити Трамп. Має також Трамп в себе в оточенні такого Піта Гегсета, це є міністр оборони. Так от, цей Піт Гегсет заявив, що Росія є агресором у війні проти України. Проте він відмовився прямо говорити про те, кого він підтримує в цій війні і хто має перемогти. Про це пише Вашингтон Пост. Зазначається, що республіканський сенатор Мітч, Мітч МакКоннелл під час слухань у комітеті з асигнувань Сенату поставив Гегсету запитання про те, кого він вважає агресором у російсько-українській війні, а кого жертвою. На це глава Пентагону відповів, що саме Москва розв'язала війну, але не назвав Україну жертвою. Крім того, у відповідь на запитання сенатора про те, кого Гегсет хоче бачити переможцем у російсько-українській війні, він сказав, що інтересам США найкраще відповідає мирне врегулювання конфлікту, як він каже. Я процитую Гегсета, а далі ми проговоримо з вами. Ми зараз у ситуації, коли Путін знає, що президент Трамп є сильним лідером. Він знає, що його слова мають вагу. Президент Трамп націлений на мир у цій війні. Зрештою, мир служить нашим національним інтересам. Саме тому мирна угода щодо України робить Америку сильною. Показує, що ми розуміємо мир і знаємо, на чому хочемо зосередитися, навіть якщо визнаємо, що Росія агресор і підтримуємо зусилля українців. То навіть якщо визнають, такі зусилля треба зробити цій адміністрації, щоб визнати. Ну, по-перше, про сильного лідера Трампа і про те, що Путін е, його боїться, бо слова Трампа мають вагу. Давайте згадаємо, вчора, дванадцятого, одинадцятого червня, якраз минули два тижні, після яких Трамп мав сказати, чи хоче Путін миру, чи не хоче. Сі ен ен підрахувала, що за останні два з половиною місяці це вже втретє Трамп пообіцяв через тиждень-два сказати, а чого ж хоче Путін. Бачимо, мовчить Трамп і, очевидно, нічого не ска-, не скаже. Тому слова Гегсета про те, що Трамп сильний лідер і, як він каже, його слова мають вагу, не мають його слова нічого. Також Гегсет про що каже, що він не називає Україну жертвою, не називає, хто має перемогти в цій війні, лише називає Росію агресором. Ну, бо це, очевидно, очевидність. Було б вже абсурдом повністю з боку США казати протилежне. Але ми розуміємо, що для адміністрації Трампа мета номер один – це завершити війну. Їм байдуже на яких умовах, їм байдуже буде, де будуть проходити кордони України, їм взагалі байдуже на Україну, їм головне розповісти світові, що вони зупинили цю війну. Навіть е- якщо вони вирішать віддати, здати українські території. Та я вам нагадаю спецпредставника е, Трампа по Близькому Сходу Віткофа, який розповідав, що начебто там пройшли якісь референдуми на окупованих територіях, і начебто ці люди, які говорять російською мовою, хочуть бути з Росією. Ну, ви пригадуєте добре це інтерв'ю Такеру Карлсону. Міністр фінансів США видав цікаву, непритаманну цій адміністрації, до речі, заяву. Він каже, що через двадцять років економіка України може випередити російську. Таку заяву він зробив під час слухань у Конгресі. За словами американського міністра, стабільна українська економіка в довгостроковій перспективі стане найкращим захистом для України. Так вважає сам він і президент Трамп. Він наголосив, що національна безпека – це економічна безпека. Ну тут ми з Бессентом дуже погоджуємось, але аби економіка нормально працювала, ви маєте тиснути на Росію, аби вона не бомбардувала Україну, не е, закидала сотнями шахедів наші підприємства, наші, нашу енергетичну інфраструктуру. Ось де сильна економіка. Ну і давайте нагадаємо Бессенту, що ми підписали е, договір про співпрацю в рамках рідко, рідкісноземельних мінералів і корисних копалин, відповідно, фонд ви можете наповнювати зброю. Тому, будь ласка, Бессент, даєте П П О для України, і тоді економіка буде себе дуже впевнено почувати. Ну, як мінімум, впевненіше, коли П П О, ваші патріоти, які ви не можете ніде знайти, хоча маєте сотнями їх, будуть відбивати російські атаки. Про диктатора Путіна обіцяв вам нагадати. Путін доручив своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії. Ця заява Путіна була на нараді з питань, пов'язаних з новою держпрограмою озброєнь. Пряма мова диктатора. Домінуючою силою при веденні сучасних військових дій будь-якого масштабу та інтенсивності залишаються сухопутні війська. І важливо в найкоротші терміни наростити їх бойові можливості, створити міцний заділ для розвитку, забезпечити розробку перспективних зразків систем озброєння, що володіють найвищими тактико-тактично-технічними характеристиками і модернізаційним ресурсом. Паралельно з цим Путін доручив розвивати військово-морський флот. Ну, ось яскраві слова для таких, як Рубіо, Гегсет і Трамп, що Путін віддає наказ збільшувати і укомплектовувати сухопутні війська. Те м'ясо, яке щодня лізе в Україну на позиції наших оборонців, диктатор з Кремля каже, потрібно розширювати. Ось вам істинна мета Путіна в цій війні. До речі, вчора, одинадцятого числа, відбувся саміт Україна, Південна Східна Європа в Одесі, де був представники, представники Південно-Східної Одеси, там е, Європи, перепрошую, Болгарії, навіть президент Вучич е, Сербії приїздив, про це зараз окремо згадаємо. Ну, звичайно, там же був Володимир Зеленський. І він підняв важливе питання. Серед іншого, Зеленський сказав, що Росія хоче взяти Одесу під свій контроль. Після цього ворог планує вийти до кордону з Румунією та Молдовою. Власне, це заява Зеленського на цьому саміті. Голова Української держави підкреслив, що Одеса є мішенню для Росії. Росія хоче знищити її, як це розробила з незліченною кількістю міст і сіл на окупованих територіях. Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією. Водночас Зеленський підкреслив, що Одеська область є однією з головних цілей Росії для провокування хаосу. Ми бачили це раніше на Балканах, де Росія посилювала міжетнічні тертя, здійснювала диверсії і навіть спроби переворотів. Президент нагадав, що вже були спроби маніпулювати громадською думкою в Румунії, до яких була причетна Росія. Зеленський не уточнив, про що саме йдеться, але згадайте, так, там же ж чи фактично на виборах президента ледь через TikTok особа одіозна не пройшла. А також варто зазначити, що румунська політкиня, звати її Діана Йованович Шошоаке, писала листи Путіну е, щодо необхідності повернути Румунії Північну Буковину, і Південну Бесарабію, це частина Чернівецької області та Одеської. Тобто російська пропаганда працює, і саме ми з вами проти неї зараз намагаємося їй протидіяти, і успішно це, до речі, робимо. Так от, ще кілька слів про цей е, саміт. Там Вучич справді був, він, це друг Путіна, нагадаю, та президент Сербії, який літав на дев'яте мая до Москви на парад. Він сказав, що Сербія відстоює цілісність України і готові відновити серби кілька українських міст. Але найцікавіше, що спільне комюніке за підсумками саміту Південно-Східна Європа, Україна Вучич не підписав. І сказав, чому він не підписав, ну тому що там вони задекларували і підтримали санкції проти Росії, ще ряд кроків, які серби, дружній народ Росії, не хочуть визнавати. Давайте будемо відвертими. Ну, Сербія завжди була близька з Росією, нам від них щось зараз вимагати немає змісту. Найголовніше те, що насправді в двадцять другому, двадцять третьому роках, і, можливо, зараз, Україна купувала е, снаряди, артилерійські снаряди через треті країни. Вучич свого часу казав, що він знає, що ці снаряди можуть йти до України. Ось все, все, що нам треба від Сербії. Це те, що хай вони далі виробляють на своїх заводах е, різного роду калібру снаряди, і хай вони йдуть в Україну. А далі Вучич хай летить до своєї Сербії, хай цьомкається з Путіним. Нас це мало цікавить. Окрім цього, також Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Напередодні він дав вперше велике інтерв'ю і звернувся до угорського народу. Тепер він фактично звернувся до німців. Це дуже добре, треба говорити з європейцями і доносити до них постійно позицію проукраїнську. Щодо переговорів в цьому в інтерв'ю «Більд», про, щодо переговорів про закінчення війни, Зеленський зазначив, що українська сторона не довіряє росіянам. Їм важливо показати Трампу, що між Україною і Росією є дипломатичний міст, щоб проти Росії не було запроваджено санкції, поки ведуться переговори. Тому що Путін завжди може сказати: ми розмовляємо один з одним. Якщо санкції будуть введені, переговорів більше не буде. Путін не хоче миру, констатував Зеленський. При цьому український президент зазначив, що Путін також переслідував і другу мету. Він хотів діалогу без європейців і без американців, щоб ізолювати Україну. Тривала війна без підтримки партнерів для Путіна це був би ідеальний варіант, сказав Зеленський. Попри те, що американський президент Трамп хвалить Путіна, Зеленський вважає, що той розкусив диктатора з Кремля. Трамп бачить, каже Зеленський, що російська сторона не зовсім відкрита і чесна щодо війни. Росія просто бреше Трампу, наголосив Зеленський. Щодо невдоволення Трампа на свою адресу, Зеленський дуже чітко і стримано зазначив, що сприйматиме все як норму, якщо це наблизить закінчення війни. Трамп, каже Зеленський, обрав свою тактику. Я не хочу нічого судити.
Український лідер залишився твердим у своїх переконаннях. Путін нічого не розуміє, крім сили. А Америка має цю силу, і дуже сподіваюся, що Америка це бачить і розуміє. Ну, от чітко розставлені акценти. А ставлення Трампа негативне до Зеленського, хай воно таке і залишається. В принципі, головне, аби були домовленості і були реальні кроки з боку Трампа, про які говорить Гегсет, що його слова мають вагу. Ну, якщо його слова мають вагу, будь ласка, хоч раз продемонструйте, де він робив те, що обіцяв. Ну і давайте згадаємо, що там в Кремлі наговорили і говорять. Знову ж таки, глава російської делегації в Стамбулі в переговорній групі Мединський заявив, що якщо Київ не піде на компроміс з Москвою, то це призведе лише до ще більш більших територіальних втрат для України. Про це він сказав Wall Street Journal. За його словами, війна поглиблює розбіжності між Росією та Україною, тому Москва буцімто хоче закінчити війну якнайшвидше. Росія хоче миру, каже Мединський, але якщо Україна продовжить керуватися національними інтересами інших країн, то Москва буде змушена відреагувати, наголосив глава російської делегації. Нагадаю вам, який хоче мир Росія. От Мединський каже, хочемо миру. Не хочуть миру, коли України не буде. Коли будуть території, які вони внесли собі до Конституції, чотири регіони, ми маємо вивести війська, і тоді, якщо ми виведемо війська з Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей, тоді Росія подумає, можливо, припинення буде вогню. Ну, це абсурдні заяви, це абсолютна маніпуляція. Знову ж таки, це сказано американському виданню, аби, знову ж таки, вводити оману громадян Сполучених Штатів Америки. Також він стверджує, що е, нинішня територія Росії трохи менша за історичну, але це буцімто не назавжди. Також Мединський заявив, що із Росією неможливо вести довгу війну, оскільки, за його словами, вона перемагає у затяжних конфліктах, таких як двадцятиоднорічна війна зі Швецією. Нагадаю вам, що раніше помічник Путіна, диктатора Путіна, Мединський назвав війну між Росією, ми вчора про це з вами говорили, Росією та Україною, братовбивчою битвою. І тут він розповідає про якісь історичні межі Росії, і що це буцімто не назавжди, що Росія втратила якісь свої території. Ну, якщо ти так, Мединський, звертаєшся до історії, то давай підемо в десяте століття, наприклад, і подивимося, де була твоя Москва. Рябков також, це радник Лаврова, каже, що Росія вимагає від НАТО вивести війська з країн Балтії для завершення війни в Україні. Про це передає Newsweek слова заступника міністра закордонних справ Росії. Він стверджує, що виведення військ НАТО з країн Балтії допоможе покласти край війні. Ага, справді. Цитуємо Рябкова, далі прокоментуємо. Американська сторона вимагає практичних кроків, спрямованих на усунення корінних причин фундаментальних суперечностей між нами у сфері безпеки. Серед цих причин на першому плані стоїть розширення НАТО. Без вирішення цієї фундаментальної та найгострішої для нас проблеми просто неможливо вирішити нинішній конфлікт у євроатлантичному регіоні. За його словами, розширення НАТО на схід було серед першопричин війни, і коріння конфлікту, як він каже, лежить не лише в самій Україні, а й у НАТО. Коментуючи російського топ-посадовця, знаменують собі зміну позиції Кремля, пише Newsweek. Ну, справді, при Трампові росіяни вже вкрай обнагліли і вже розповідають не лише про Україну, а про те, що треба натівським силам вийти з східних країн Європи і про країни Балтійського регіону, це Литва, Латвія, Естонія. Ну, ми прекрасно розуміємо, що мають на меті вони, вони просто хочуть, аби сили Альянсу вивели звідтам свої війська, а згодом вже гібридними речами, або, як каже очільник розвідки Німеччини Каль, запустити зелених чоловічків, наприклад, в Естонію. І це цілком реально. І в такому випадку, якщо розповідає Рябков, про що НАТО має вивести війська з Латвії, Литви, Естонії, давайте нагадаємо йому про Фінляндію, яка має, має величезний кордон з Росією, яка стала членом НАТО вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чомусь про це Рябков не згадує. Очевидно, що мета Росії наступна після України – це країни з Балтійського регіону. І це повинні розуміти наші партнери за океану. Колишній очільник Ц Р У дуже грамотно і дуже чітко окреслив, хто такий Трамп і як він є поверхневий у питанні україно-російської війни, вірніше, війни Росії в Україні. Інтенсивність бойових дій між Росією та Україною тільки наростає, і не схоже, що Дональд Трамп, який обіцяв покласти край війні за двадцять чотири години, мав план досягнення реального миру. Таку думку в інтерв'ю Sky News висловив колишній очільник Ц Р У Джон Бреннан. Він очолював Ц Р У в дві тисячі тринадцятому — сімнадцятому роках. Я думаю, що Трамп не знає, що він робитиме, відповів Бреннан на запитання про те, як далі діятиме президент С Ш А, аби покласти край війні в Україні. Колишній керівник Ц Р У вважає, що Трамп має наївне та поверхневе сприйняття України та диктатора Владимира Путіна. Як зазначає Sky News, сам Бреннан натомість має досить хороше розуміння реалій російсько-української війни, адже саме за його каденції Ц Р У почала допомагати Україні створювати власну сучасну розвідку. За його словами, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він вперше відвідав Україну, українська армія все ще була просякнута російськими агентами, але зараз все зовсім інакше. Крок за кроком перевершує практично будь-яку іншу армію на земній кулі. Я б сказав, включаючи Сполучені Штати, враховуючи величезний досвід, який вони отримали на полі бою, зазначив екс-директор Ц Р У про українську армію. Він, бачите, як він високо оцінив справді Сили оборони України. Також давайте згадаємо про вісімнадцятий пакет санкцій і все навколо нього. Очільниця дипломатії Євросоюзу Кая Каллас заявила, що навіть якщо С Ш А не погодяться на подальше зниження ціни цінової стелі на російську нафту, Європейський Союз може це зробити. Про це розказала вчора, дванадцятого червня, виступаючи на Брюссельському форумі. Звісно, важливо, каже Каллас, що Сполучені Штати Америки також разом з нами, і ми працюємо разом вже досить довгий час. Обмеження ціни на нафту було затверджене Великою Сімкою, а потім і Європейському Союзі. Глава європейської дипломатії уточнила, що російська нафта в основному надходить в Європу через Балтійське і Чорне море. Вона також зазначила, що для Є С також не менш важливо, щоб ми, що ми робимо поодинці, тому що ми також є гравцями. Тому насправді, каже Каллас, навіть якщо американці не на борту, ми все одно можемо це зробити і мати вплив. А от Володимир Зеленський розкритикував вісімнадцятий пакет санкцій. Я нагадаю, в цьому пакеті це двадцять дві е, фінустанови Росії будуть відключені від е, системи SWIFT. Також там розглядається зниження стелі вартості бареля нафти російського з шістдесяти до сорока п'яти доларів. І ще ряд санкцій. Що важливо, там також хочуть ввести санкції проти країн, які купують російську нафту, а потім переробляють і вже продають в Європу як товари, вироблені з російської нафти, там бензин, там інші е, речі, які можна виробляти. Що найважливіше, тут найбільше можуть постраждати Індія та Туреччина, і це справді серйозні кроки. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, каже, що наступного тижня будуть дотис-, тиснути і дотискувати Фіцо і Орбана, Угорщину і Словаччину, які казали, що проти цього пакету. Ну, як показує практика, ці дві країни згодом голосують за пакети, тому що на них чинять нормальний тиск. Так от, про незадоволення з цим пакетом. Президент Володимир Зеленський закликав Європейський Союз до більш рішучих санкцій проти Росії, коментуючи оголошення проєкту вісімнадцятого санкційного пакету. Про це він сказав під час цього саміту Україна, Південно-Східна Європа в Одесі. За словами Зеленського, вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії може бути сильнішим, особливо в плані заходів проти російських нафтових танкерів та її фінансового сектору. Стеля у сорок п'ять доларів на нафту краща, ніж шістдесят. Це зрозуміло, це правда. Але справжній мир прийде зі стелею у тридцять доларів. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві. Ну і справді, хотіли би серйозно вдарити, знизили би ціну до тридцяти доларів, що і потрібно. Тоді справді Росія дуже і дуже важко б відчувала ці наслідки. На завершення хочу вам розповісти про те, що Дональд Туск від громадянської платформи все ж таки залишається прем'єр-міністром Польщі. І це дуже важливо в світлі того, що його соратник по партії, по громадянській платформі Ташевський програв вибори президента. Так от, вчора відбулося голосування, яке ініціював сам Туск в Сеймі про вотум довіри його уряду. І, що найцікавіше, все-таки проголосували і е, висловили довіру його урядові, і Туск, Дональд Туск, залишається очільником <clears throat> польського уряду. Так от, глава польського уряду Дональд Туск під час цього виступу в Сеймі і перед голосуванням сказав дуже важливі речі. Він підкреслив, що активно відстоюватиме інтереси Польщі у відносинах з Україною у площині складної історії та економічних питаннях. Цитуємо. «Я знаю, що в Сеймі є певна кількість відверто антиукраїнських і навіть проросійських політиків. Я ніколи не дам себе намовити на антиукраїнські наративи, оскільки добре знаю, де є джерела безпеки для Польщі. Знаю, що Росія є нашим ворогом і ворогом Європи. І знаю, що Україна сьогодні бореться також і за нашу безпеку. Я ніколи не мав комплексів, щоб сказати, зокрема і нещодавно президентові Зеленському, не може бути повторення безладу, спровокованого Моравецьким, який без жодного контролю і жодних стандартів відкрив польський кордон для продуктів з України. Це ми про зернові кордони, коридори і так далі, тому подібне. Ну, треба бути відвертими. Польща теж має свої інтереси, і про це, до речі, Туск не боїться говорити. І це відверто і щиро, за що ми можемо йому тільки подякувати. Також Туск додав, що добре знає, як дбати про польську безпеку і хороші відносини з Україною та водночас не дати себе обігрувати. Туск також визнав, що багато польських політиків намагалися викликати антиукраїнські емоції на лінії Польща-Україна у питанні складної історії. За його словами, попередники викликали багато емоцій в історичній площині, але саме його уряд терплячою і твердою розмовою з українською стороною досягнув позитивних результатів у цій сфері. Ну і справді, Туск, будемо відвертими, є ем, Послідовний, виважений політик, і хочу сказати, що дуже добре, що він залишився очільником уряду сусідньої Польщі. Що ж, такі були новини станом на дванадцяте червня. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, діліться своїми думками в коментарях, це важливо, звичайно ж. Пишіть, звідки ви дивитесь, і давайте разом боротися проти російської окупаційної пропаганди. Ну і давайте також просувати україномовний YouTube. Це дуже і дуже важливо.